На які три речі треба обов'язково звернути увагу, якщо ви йдете до спеціаліста і хочете отримати результат. Це може бути психолог, коуч, НЛП-тренер або гештальт-терапевт. Взагалі немає різниці, який спосіб ви обираєте. Але перша річ, на яку ви маєте звернути увагу, це чи підходить вам саме цей спосіб. Який у вас запит? Ви хочете поговорити про проблему, довго плакати над нею і потім колись, проговоривши абсолютно все, вирішити її. Або ви хочете чітко, швидко, бистро досягнути свою мету, але розумієте, що є деякі перепони психологічного характеру, які вам заважають це зробити. І ви розумієте, що вам потрібен спеціаліст, який на шляху вам допоможе ці перепони якось уникнути їх, пропрацювати. А можливо, вам потрібна, ви вже налаштовані, да, на таку довгу роботу, і ви хочете довго ходити і дивитися на свою ситуацію якби зі сторони, пропрацьовувати її. Можливо, ви взагалі більш полюбляєте якісь езотеричні підхіди, і, можливо, вам потрібно більше йти не в якісь такі научні моменти, ну, те, що доведено якось, да? А можливо, вам треба йти в якусь метафоричну історію, де езотерично вам буде цікавіше і легше пропрацьовувати свій запит. Так що саме перше, на що вам треба звернути увагу, в якому методі вам більш приємно працювати. Ви маєте зрозуміти, спробувати і вже після свого особистого досвіду вирішувати, вам підходить саме цей або інший метод. Бо, як показує моя практика, неможливо спиратися на досвід інших людей, які вам щось гарантують, розказують свій відгук, що як було класно, коли я пішов на гештальт, або як було класно, коли я пішов в коучинг, або як було ще класно в якійсь із типів, да, направлень, бо це направлення підійшло той людині, а вам воно може не підійти. Так що дізнайтесь більше, як проходить процес саме в тому іншому направленні, і вже зрозумієте, що підходить вам. Зараз дуже багато варіантів є, і розстановки, і психологи, астрологи, і все, що завгодно. І тут, що подобається вам, яким шляхом ви хочете досягати своєї мети. Друге, на що я особисто раджу вам звертати увагу, це на досвід спеціаліста, до якого ви йдете. Да, я розумію, що дуже важливо, щоб була фахова спеціалізація, дипломи і все інше. Але особисто я ніколи не піду до тренера в спорті, який сам виглядає дуже неспортивним.
Мені важливо, коли я йду до тренера в спорті, бачити ту картинку, на яку я орієнтуюсь. Або якщо це, наприклад, я йду до чоловіка, все одно мені важливо, щоб в нього був спортивний якийсь підкачений вигляд. І, наприклад, я не розумію людей, які кажуть, ну нічого страшного, він крутий спеціаліст, він знає, як тренуватися, він просто їсть, він просто заїдає стрес, в нього є проблеми з харчуванням, можливо, він не постійно тренується, тому це ж не страшно. Та, звісно, що це не страшно, але така людина не буде мене мотивувати, і вона не буде приводити мене до того результату, до якого я хочу прийти. Бо щодня або щоразу, коли я буду приходити на тренування, я буду начебто трошечки розчаровуватися. Тож, будь ласка, якщо у вас є якийсь конкретний запит, якось дізнайтесь, та людина, до якої ви йдете, дійсно зможе вам допомогти з вашим запитом? Чи все ж таки ваші філософії, ваші цінності, вони настільки розходяться, що людина, будучи з 10, не знаю, роками досвіду, з 10 дипломами, ну вона вам не допоможе. Бо саме в вашому запиті, наприклад, ця людина зовсім не орієнтується, немає твердого, на що можна спертися. Це також можна проаналізувати, якщо людина розказує, як будувати бізнес, але за своє життя жодного разу не побудувала жодного бізнесу. Ну і третій, особисто для мене важливий, і я хочу вам теж порадити звернути на це увагу, пункт, на який важливо звертати увагу, це архетип того наставника, психолога, коуча, до якого ви будете звертатись. Є 4 базових архетипи, і ми зараз про них поговоримо, які є ці архетипи і на які треба моменти звернути увагу при виборі спеціаліста для себе. Перший архетип – це архетип дитина. Це веселі, емоційні, прикольні, позитивні люди. І так, це можуть бути наставники, тренери, які будуть дарувати вам натхнення. Вони будуть вдохновляти, да? Надихати вас. Але чи будуть ці зустрічі результативними, ми не можемо бути в цьому впевнені. Бо людина в архетипі дитини, вона не зосереджена, не сфокусована на вашій меті. Вона зосереджена на тому, щоб все було легко, все було цікаво. І це дійсно деяким людям підходить. Ви просто знову ж таки маєте звернути на це увагу. Ви будете говорити про свою мрію, про свою мету або про свою проблему. І людина буде вас підбадрювати, казати, в тебе все вийде, ти такий молодець. І дійсно, ще раз хочу наголосити, що є запити і є клієнти, яким потрібен саме такий підхід.
Другий архетип, який ми сьогодні будемо розглядати, це архетип Трикстера. Справа в тому, що з архетипом Трикстера можна кайфанути від процесу, в плані це може інколи бути як шоу. І ти, коли приходиш навчатися або пропрацьовувати свої якісь моменти з людиною, яка знаходиться в архетипі Трикстера, ти бачиш це шоу, ти бачиш цей вау-ефект, або якщо це індивідуальна консультація, то ти відчуваєш, що перед тобою просто гуру. Ти починаєш закохуватися в цю людину в якому сенсі слова? Що вона дуже експертна, вона дуже крута, ця людина. Але я хочу звернути вашу увагу. Зазвичай люди, в яких переважають в таких, називаємо це посадах, да, які займаються з іншими людьми, якщо в них переважає трикстер, то все одно така людина наче буде давати пользу вам, але нахвалювати все одно буде себе. Як часто так буває, що експерт, він залишається Богом, залишається гуру, якби незважливо інколи відноситься до своїх клієнтів. Це є проблема цього архетипу лише тому, що природа цього архетипу залишатися в центрі уваги, бути самим умним, самим класним і збирати оплески цього світу. На жаль, як показує моя практика, у таких людей немає в цілі допомогти комусь. Їм важливо не втратити своє обличчя, якщо це можна так назвати. Третій архетип, який часто зустрічається серед таких професій, це архетип воїна. І тут я, звісно, раджу вам йти до воїна, коли у вас є чітка ціль, чітка мета, ви її хочете досягнути, і ви йдете до такого архетипу, бо такий архетип не буде слухати ваші сльози, ваші отмазки, ваші нюні, ваші важливі якісь там душевні переживання. Ну, звісно, ми кажемо про такий дуже яскраво виражений архетип. Все ж таки всі люди знаходяться в різних архетипах одночасно і може бути, скажімо так, поєднання, да, архетипу воїна з архетипом якимось ще, який готов все ж таки вас послухати. Але основною задачею саме такої людини, такого коуча, такого психолога буде довести вас до результату. Без зайвих слів, без зайвих сльоз, чого ти хочеш? Я хочу вийти заміж і створити, не просто вийти заміж, а створити ось такі класні стосунки. Все, погнали, працюємо, ось план дій, ми по цьому плану дій рухаємося. Якщо нам щось на цьому шляху заважає, ми це пропрацьовуємо, як то кажуть, переживали і виплюнули, і рухаємося далі. Коли ми розуміємо, що у нас є чітка ціль і ми хочемо досягнути дійсно цієї цілі, а не говорити, говорити, говорити постійно про це, то нам, звісно, треба звертатися саме до архетипу воїна, бо саме архетип воїна буде максимально результативний. І четвертий архетип, про який я хочу поговорити, це архетип господаря.
Це дуже м'яка така енергетика, енергетика, від якої ми відчуваємо мудрість, енергетика, як начебто тебе обнімають і приймають твої батьки. Така рідна матуся або татусь, який дає тобі опору, який готов тебе почути, послухати і дійсно прийняти. Це дуже круті гештальт-терапевти і в цілому психологи, з якими треба багато говорити. Говорити про важкі речі, про травми, якісь глибокі травми. І це зазвичай така терапія, де не можна за один сеанс або за якийсь короткий проміжок часу, по типу там 3-4 сеанса, і все, і закрили тему. Ні, зазвичай до таких психологів можна ходити по півроку, рік, два, три ходити, і ці всі проблеми проговорювати, проговорювати, і воно потрошечку, пласт за пластом, ця психологічні, да, пласти будуть зніматися, ти будеш розкриватися цій людині все більше і більше, довіряти, бо це буде як начебто твій тато або твоя мама. І можна брати з такого психолога собі формування нової моделі матері або нової моделі батька, якщо вони не були сформовані якісно в свій час, називаємо це так. І тут ви вже маєте розуміти, от в мене є запрос щодо якихось дитячих травм. Я розумію, що я не зможу прожити це за один сеанс, скоріш за все. Хоча так трошечки скажу, що в НЛП є техніки, які допомагають деякі запити все ж таки пропрацювати за один сеанс, який длиться там одну годину. І я маю в цьому досвід, це реально так працює. Інколи не всі запити можна пропрацювати за одну хвилину. Хоча я знаю, як мої колеги кажуть, що будь-який запит ми пропрацюємо за одну годину, за одну сесію. Це не завжди може бути ефективно, називаємо це так. І деяким людям з їхніми темпераментами саме потрібні такі довгі, довгі розговори, довгі відносини, терапія в півроку. Все це має місце бути. Кожен із архетипів може вам дати якусь користь. Навіть той же самий трикстер може вас тригернути, і ви теж можете якось відреагувати на цю взаємодію з таким психологом, який там в трикстерському архетипі знаходиться, і теж зробити якийсь свій квантовий скачок. Наприклад, можливо, буде круто, якщо трикстер буде вас тренувати і робити вам гарне тіло, бо цей трикстер буде постійно займатися самолюбуванням, ви будете дивитися на цього трикстера і будете хотіти так само, як варіант.
Що стосовно якихось психологічних історій, глибоких, там, де потрібна основа і опора, ну, я особисто дуже сумніваюся, що архетип Трикстер на посаді, скажімо так, психолога може бути дійсно ефективним. Що стосовно якихось швидких результатів, дійсно, або коли ти довгий час не можеш вирішити якусь проблему, то я би рекомендувала звертатися до архетипу воїн, бо все ж таки саме він такий більш націлений на результат і хоче бити прямо в ціль. Він не хоче всіх непотрібних оцих драм, бо це не про воїна. Якщо ви розумієте, що вам важко взагалі в будь-яку тему йти, бо все це вас грузить, ви, можливо, досить депресивна, песимістична людина, може, чересчур спокійна, то і ви розумієте, що довга терапія теж не для вас, то, можливо, саме вам більш підійде якийсь дуже оптимістичний, такий позитивний персонаж. І якщо ви знайдете психолога, коуча, наставника в архетипі дитини, можливо, вам буде це ресурсно для вас, бо ви будете відчувати цю емоцію позитиву, натхнення і будете за цим йти і дійсно зростати. Тож самі обирайте в залежності від вашого запиту, який вам потрібен спеціаліст. І знову ж таки звертайте увагу на досвід в тому чи іншому питанні, бо дивно, коли люди йдуть до спеціаліста, да, за бізнесом, а в тої людини взагалі немає бізнесу і навіть ніколи не було досвіду, як відкривати той бізнес. Тому дуже-дуже звертайте увагу на ці моменти. Якщо у вас є можливість навести якось справки, зараз є і соціальні мережі, подивитися, а чим живе спеціаліст, до якого ви хочете звернутися, як він себе позиціонує, що він, які цінності транслює. Це дуже важливо. Бо коли у вас цінності сім'я, а ви йдете до спеціаліста, в якого відверто інші цінності, а сім'ї взагалі немає ніде, він ніяк не транслює цю цінність, то в мене питання, навіщо ви йдете до такого спеціаліста? Він не зможе конгруентно вам бути конкурентним і допомогти вам дійсно глибинно допомогти. До речі, якщо ви хочете записатись на консультацію саме до мене, то під цим відео ви знайдете посилання на мій особистий телеграм, де ви можете написати мені, і це відповім я, не якийсь бот, не якийсь асистент, а саме я. І ми з вами поговоримо, який у вас запит, як ви хочете досягати вашої поставленої цілі, і проговоримо всі подробиці саме у вас. Все конфіденційно, і відгуки про мене ви можете знайти як на моєму YouTube-каналі, так і в моєму Instagram-каналі. Що ж, дякую, що додивились це відео до кінця. А як, на вашу думку, в якому архетипі знаходжусь я? Мені цікаво, пишіть в коментарях, буду рада почитати.